Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні чудові новини. Буквально щойно відбувся відбірковий раунд в Express Entry по програмі Canadian Experience Class. І на відміну від кількох останніх місяців, ми нарешті маємо велику вибірку. Запросили шість тисяч учасників. Бал зразу опустився до п'ятисот двадцяти. Так, це ще дуже високий бал, але це дуже обнадіює. Ми бачили плани міграції на наступний рік, ми бачили, скільки туди закладено квоту, і ми знаємо цифри, скільки сьогодні людей знаходиться в системі. Власне, якщо ми подивимося на категорію е, тих людей, які в системі, в кого вище п'ятисот, п'ятсот балів було е, до цього відбіркового раунду, таких людей було двадцять сім тисяч. Якщо відповідності, якщо ми від них віднімаємо шість тисяч, то на сьогодні в системі залишилося лише двадцять одна тисяча людей з балом вище п'ятсот. Якщо уряд Канади буде проводити регулярні вибірки, в яких буде кожного разу запрошуватися хоча б кілька тисяч кандидатів, нам не го-, ми не говоримо навіть про шість тисяч кандидатів, ми говоримо хоча б вибірки на три-чотири тисячі кандидатів. Бал почне падати. Тому затамували подих, моніторимо ситуацію і мої вітання тим, хто сьогодні отримав Invitation to Apply. Зразу забігаючи наперед, скажу, що якщо ви його прямо зараз уже не бачите, нічого страшного, інколи може забрати до навіть двох діб, поки система розішле ці Invitations to Apply. Тому перевіряйте свої аккаунти, перевіряйте свої профілі. Якщо ви отримали Invitation to Apply, мої вітання, шістдесят днів маєте тепер, аби підготувати заявку та відправити її на розгляд до уряду. Всім щасти!